Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку, у небі пташки, доброго ранку тобі і мені. Діти, а хто це завітав до нас у групу? Вірно, це сорока білобока. Ось вона мені щось стрикоче. Малята, сорока білобока запрошує нас завітати у весняний ліс. Згодні? Ми поїдемо на потягу. Паровозик наш біжить, паровозик наш пихтить і везе собі тихенько всю веселу дітвору. Ту-ту-ту. Ось ми й приїхали до лісу. Чуєш, біжить струмок. Цвірінчать пташки. Глянь, розпускаються бруньки. В синім небі птахи. Перші проліски цвітуть. Це прекрасна і чарівна в гості йде до нас весна. Скоро прилетять в гаї голосисті птахи, будуть радо щебетать, будуть весненьку вітать. А що це за птахи? Горобець, сорока, ластівка, шпак. Малята, а давайте пограємо з птахами. Малята, ви побачите птахів, а потім треба впізнати, який же птах відлетів. Горобець і сорока. Вірно, залишився горобець.
А зараз горобець, сорока та шпак. Вірно, відлетів горобець. Діти, а до нас поспішають і лісові звірі. А ось і лисиця. Ану скажіть, як лагідно можна сказати на лисицю? Вірно, лисичка. А давайте скажемо разом. Лисичка. Хутро у лисички рудого кольору, хвостик пухнастий, довгий. Вона замітає хвостом сліди, щоб її ніхто не знайшов. А ось і маленька білочка. Вона плигає з гілки на гілку, хвостик у неї теж пухнастий, але не такий довгий, як у лисиці. А ось і ведмідь, господар лісу. Ведмідь великий, зимою він спав у берлозі, а зараз весна, і він прокинувся, ходить по лісу та шукає собі їжу. Малята, а зараз ці лісові тварини хочуть з вами пограти в схованки. Звірі будуть ховатися, а ви будете шукати їх. Малята, погляньте, хто це заховався за кущем? Вірно, це лисичка. А зараз хто ж заховався за кущем? Молодці, білочка. А хто ще ховається за кущем? Молодці, ведмідь. Ми на галявині були, разом тут грали, відпочивали. Що почули? Як шумить вітер? А як же співають пташки? А як шелестить листя? Як крапає дощик? Ну що, відпочили, малята? Час додому вирушати. Сідаємо в потяг і поїдемо. Ну, а мені з вами час прощатися. До побачення!